1600 доларів.
Документ.
Питання є? Или питань нема? Вот это аппаратура! Альфа-Ромео виручає. Друзі, всім здоров, з вами знову Маратон, і нарешті ви дочекались це відео, коли я собі куплю нормальну машину якусь. Була ціль купити якусь серйозненьку машину, щоб пересуватись по своїм серйозним справам. В цьому відео я виконав таку ціль. Тож ставте лайк авансом, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. А ми поїхали дивитись нове відео. Приємного перегляду.
На рахунок Рено. Дивіться, ми зараз будемо виїжджати до вас. Дайте адресу, будь ласка.
Ага. Та дивіться, ви як будете їхати зі Львова, ви в'їжджаєте в Сілець, чи ви, може, ви були в Соснівці?
Так, друзі, зараз виїжджаємо дивитись, коротше, Реношечку зі Святославом. Нормально?
Чинахи?
Коротше, їдемо дивитися таку Реношечку. Сімбол. Типу, в хорошому стані там вона. Кажуть, що повністю обслужена туди-сюди, 2003 року, 1,4 бензин, кондиціонер, 2300 баксів. Їхати 70 кілометрів за нею. Так, друзі, ми вже заїхали в село. Десь тут реношечка. Ми приїхали. Тут ще автобус, шкільний автобус.
Он будет скоро наш.
Може, автобус купимо замість реношки? Доброго дня.
Доброго дня. Не розумію, що я зняв будемо так, бо я ж малі казав,
Щось зм'ято трохи. Арки. Казали, що робились типу задні арки трохи.
все.
О, ні. Добре, ножку зазвичай так. А де тут чуб?
Десь тут має бути, знаєте, тут десь у нас невістка робила.
Пластикове крила, Святослав. Пластикове крила. Знаєш, прикол реношек в тому, що вони, типу, не гніють сильно. Вони оцинковані.
А, електронний, так?
Електронний? Офігеть, електронний щуп, прикиньте.
Ой, о. Яку кнопку?
Така низенька вона. А що, плавають оберти? Чи вона заглохла?
Зараз.
Ну то вона глохне.
Ні.
Ну, ні, ну, пусти, то не терпи. Ні, бачиш, ні, то щось не
О, все.
Так, друзі, ну, реношка жива. Жива взагалі бомба. Тільки є один нюанс, як завели, то вона почала зразу глохнути, але зараз Марат трошки погазував і вже не глохне. Може, якийсь датчик вимахується.
Зараз буде тест-драйв. Коротше, що по нюансам, не працює кондей, але то, в принципі, мені казали, треба ніби його заправити, але ну фіг знає, наскільки то правда, звісно. Ну, прогорівши вихлоп, і мотор якось, коли його заводили, то він, типу, глох. Сина кнопка, до речі. А, то аварійка. Щось з аварійкою. Так то ніби їде, щеплення нормально. Передача все переключається. Сигнал працює. Але якось ніби він в салоні. Ручник. Працює ручник. Що, як тобі?
Мені подобається, треба брати.
В цілому, ну, типу, великий плюс реношок, то що вони якби цей оцинковані кузова мають всі, і то, що вони не гніють. Тобто ця по кузову вона в хорошому дуже стані. Пічка працює.
Поворотник.
До речі, туманки є.
Ошалеть!
Тормозить.
Та ну.
Тут, до речі, є омивач фар. Навіть у тебе такого нема.
Офігеть.
Ну що, ну вроді нормальний апаратик, треба поторгуватись. Добре, а скажіть, будь ласка, таке питання. Чи може бути взагалі якийсь торг? Є трохи нюансів, якщо було б трошки дешевше, то...
Дивіться, якщо ви хочете брати, вам підходить, за дві я можу від.
А скажіть ще на рахунок документів, виходить, вона на вас стоїть на обліці?
Так.
Коротше, дзвоню і пропонуємо $1700. Дивіться, ну ми, коротше, подумали, трохи поговорили. Було б вам цікаво віддати за $1700.
Ні.
Ні? То.
300, я і 2300 там, я від третій ціну, ну $300 я вже спускаю. Хіба, ну, максимум, хіба 1900, це вже, ну, максимум.
Я понял. Давайте, може, ні вам, ні мені 1800.
Я і так $300, ну, вже, ну, 400 спускаю більше, ну, 1900, якщо хочете, забирайте.
Ну, якщо 1900 і переоформлення ваше тоді. Так домовимося?
Ну, хай Буде.
Добре, тоді з вами домовились. Зараз піду віддам завдаток.
Так.
Все, тоді будемо на зв'язку з вами.
Угу, добре.
Дякую. $1900 і переоформлення ще за його рахунок.
Я в шоці з нього, друзі. Он неадекватний. Кому треба машину, звертайтеся. За послуги $300, зб'є ціну, як має бути. Так, друзі, продаємо Рено символ за 3300. Кого цікавить, пишіть Марату. Все, пока.
Добре. Пройшло пару днів, ми вже приїхали знову в те село і зараз будемо забирати реношечку зі Святославом. Чи назис?
Азес, Санчіс.
Доручення вже написане. Стоїть малишечка. Так, приїхали за реношкою, зараз розраховуємося. $1600.
Документи.
Довольний?
Ви подивіться, перерахуйте там, щоб все чітко було. І зараз ще 200 на карту. Все, з покупкою мене.
Вітаємо.
Святослав вже проводить перший тюнінг, знімав наліпку всі. Отак, де тепер пересуваюсь. Я, в принципі, задоволений максимально машиною. За ці гроші офігенний варіант, чесно кажучи. Чи да. Зараз будемо качати колеса.
Та нема.
Таня є? Є питань нема. Капучино! Я мінімально завтикав за це капучино.
Марат, ты попал на крупные бабки.
Скільки чати? 10 чи 12?
Давай 25.
Коротше, підписники, запам'ятовуйте мої слова. Зараз я на ній буду капітальненько таксувати, зароблять бабки. Потім сюди вкидується тоніровочка в бункер. Номера і мені кунь вкидаються сюди капітальні такі.
А пружини пиляться?
Пружини подивимось по ситуації.
Да.
Колеса були по одній атмосфері, зараз качаємо і будемо так вджарювати. Заправився на півторушечку, стрілочка піднялась, тож зараз летим вже додому. Капучино мега стоїть, нема підстаканника, це, звісно, трохи фіаско. Музичка грає нормально! Швидкість майже 110, 3,5 тисячі обертів, але їде вона гарно.
Так, друзі, 140. Марат лупить.
Кто это?
Вы купили Рено?
Пару слов.
Ошалеть. Вот это аппаратура.
Пластикові крила. Спортивно, понимаєш?
Да ну на!
Це тобі не авіо якась. Що скажеш?
Какой тут объем двигателя? 10,0?
Ну, Данька, як будеш шашку давати?
Вот такой. Не.
Блядь, тут ви...
Поздравляю с приобретением.
Тест-драйв по дворам. Як воно їдеться?
Ну, непогано їдеться, в принципі.
Тихо, дядь. Поворот.
Ну, до словах, дуже комфортна машина. Всім рекомендую купляти Рено.
Таксі піде?
В таксі дуже сильно піде. Марат великий молодець. Його вітаю з такою чудовою, причудовою покупочкою.
Друзі, зараз вибрався в таке от місце і хочу в двох словах розказати взагалі за Рено, на що я купив, що це таке і як так взагалі склалось, і які плани. Купив його за $1900, плюс переоформлення було за рахунок минулого власника. І да, цю машину я вже переоформив на себе, це перша машина, яка офіційно моя вже. Тобто отак от навіть. Страховку ще, правда, треба зробити. Чому я купив саме цю машину, а не, наприклад, Mercedes 210, як я хотів? Тому що Mercedes я хотів купити з рубрики про перепродаж машин. Але та рубрика, ну, як ви бачите, не дуже багато приносить коштів, м'яко кажучи, тому що, ну, я мало, чесно кажучи, приділяю їй часу. Та й в цілому перепродаж «Жигулів» — це діло таке собі, чесно кажучи. Тому, як ви пам'ятаєте, а може хтось і не пам'ятає, я ставив собі дедлайн до 1 серпня. 1 серпня у мене день народження, купити собі Мерс. Якщо я не купую, то я розіграю якусь машину, яку куплю на всі гроші, які я заробив з цього проекту. Так що, скоріше за все, буде розіграш, очікуйте його і будьте в курсі таких тілодвіжень.
А щоб бути в курсі, підписуйтесь на мій telegram-канал, QR-код на екрані, посилання буде в описі.
Ну, а Рено я купив, тому що це просто, ну, немає йому альтернатив насправді. Спочатку думав взяти Aveo T200, я навіть дивився одну за $2100 на газу, але, чесно кажучи, то був прям хлам. Ця ж машина стояла за $2300, і давайте зараз проведемо невеличкий такий огляд. Рено Кліо другого покоління, 2003 року випуску. Отак от вона виглядає. Зовні має отакі приколи. Тут ґрунтувались арки, тому що якісь там, походу, рижики були чи якась фігня. Тут чуть ржавчинка, там капот колись відкривався, тут трохи антенна зам'ята, лобаш нерідний. Капот теж, ну, з іншої машини вже. Фари такі мутні. Так само з цієї сторони арка ґрунтувалась. Тут трохи лак зліз. Але в цілому навіть зовні вона виглядає типу добре. Прикол в цілому реношек в тому, що вони всі мають оцинковані кузова, і тобто вони зовсім не так швидко гніють, як ті ж самі Авео, Ланоси, я не знаю, які ще машини в цьому сегменті можна купити. Що касаємо технічної частини цієї реношки, вона має повністю всю обслужену ходову частину, тобто передні нові аморти, передні пружини, повністю всі
Перепресовані салінблоки, також задні там пружини, по-моєму, замінені. Якісь там стоять ще проставки чи подушки на тих пружинах, що вона, типу, трохи жорсткіша ззаді. Ну, я, звісно, то все не перевіряв, я навіть не загоняв її на підйомник. Що касаємо стану салону, то отак воно все виглядає. Справді дуже така маленька, компактна машина. Якась муха у мене тут на халяву катається. Тобто місця маловато, але як сам стан салону, то він типу в гарному стані. Тут подивіться навіть на цей диван. Напевно, що тут були чохли, бо тут навіть немає ніяких затертостей, немає дирочок. Стеля трохи така чорновата, прокурена, напевно, але то все, думаю, зробиться хімчисткою. Що в машині не воняє куривом. З передньої сторони, з передньої частини салон виглядає отак от. Тобто карти всі теж живі, торпедо жива, тут нічого не вигорівши, не вспучилось, нічого такого. Також це Кліо має отакий от велетенський просто багажник, там щось на 500 з фігом літрів. Він реально дуже глибоченний, тут можна, ну, типу, людину провозити спокійно. Мені дали навіть домкрат, оцю штучку, щоб чіпляти трос, запаску. По кондішену теж цікавий є моментик, що власник сказав, що він працює, якщо його заправити. Ну, я, звісно, розумію, що якби надіжди на то мало, але спробувати хочеться.
Невеличкий вам спойлер, як і заправив кондей, він в натурі запрацював.
Це 1.4 16 клапаний мотор. До речі, є тут такий моментик, що я коли перший раз приїхав, не мог знайти щуп. А виявляється, що він тут електронний, електричний, тобто показує на приборці. Це, звісно, ніфіга собі. Масло тут міняне 5000 тому, стакани цілі всі, тобто таких дефектів по кузову нема. Тут ніби теж все ціле. В принципі, я не знаю, що більше казати про ту машину. Це така от звичайна реношка, яких на дорогах ціла купа. До речі, ще по світлу тут стоять LED-туманки, воно прям офігенно світить. Тут стоїть ксенонове світло, дальній на галогенках. Цю, до речі, штуки, я не знаю, як їх включати, я ще не пробував. Омивач фар. І тепер я хочу розказати взагалі, що я, типу, які плани на цю машину, що я хочу з нею зробити. Хочеться її трошки привести в порядок. По-перше, зняти оце от колхоз, ці мухобойки, ці, я не знаю, як їх назвати, козирки. В принципі, пропоную вже зараз повідривати цю фігню. Під цим вітровиком жив павучок, он він збігає. Ось далі, естественно, це треба зробити тонування. Лобаш 15% буде і все інше в п'ятерку бахне. Дуже хочу відполірувати фари, бо вони, чесно кажучи, псують сильно вигляд машини, особливо оця. До речі, цікаво, так генератор стоїть прямо там от за решіткою буквально. Ще дуже хочу замутити з цією машинкою такий прикол, купити іменні номери, тобто вона зараз вже на мені на обліці, і можна зробити номери, які я захочу просто написати свій текст. І, коротше, я хочу написати окунь. Окунь, ну типу, окунь їде. Прикольно буде или ні? Коротше, домовились з друзями, у мене два каріфанчика таких же отморожених. Один зробить номера карась, другий зробить номера сом чи лосось. І, коротше, нас буде троє так в потоці. Окунь, карась і сом будемо фігачити. Так що, я думаю, це буде дуже гарно. Будемо піаритись на львівських пабліках.
Так, друзі, зараз їду до електрика, тому що в Реношці з'явилась така проблема. Хоча сьогодні її взагалі не помічаю, але вчора, коли розгазовуєш до 3000 обертів, там 3,5-4, то машина просто глохне, пропадає повністю тяга. Тобто або якась проблема з подачею палива, або якась проблема з запаленням. Зараз пойду до електрика, щоб мені то продіагностували. Хоча дуже дивно, але сьогодні тої проблеми вже немає. Я вже проїхав 10 кілометрів і жодного разу не було навіть провалу ніякого. Тільки що був у електрика, і він мені подивився машину по комп'ютеру, виходить. Це вибило помилку по АБС. Я не знаю, тут він взагалі працює чи не працює, але походу не працює. О! Ля, що за апарат їде? Помилка по подушкам ще була, і також помилка по тиск впускного колектора, якщо я не помиляюсь. Так, друзі, що у нас тут происходит? Відкручую бензонасос, бо хочу попробувати замінити, бо проблема так і не зникла після електрика. Тобто це виявляється як? Машина нагрівається, тобто я на ній проїжджаю 15-20 кілометрів, і після того вона починає дуже жорстко глохнути, втрачати тягу, втрачати оберти. І я думаю, що це бензонасос попробую замінити, тож зараз розбираю. Розібрав, коротше, той насос, отак воно все виглядає. І знаєте, що думаю, може бути, що в мене просто була забита оця от сяточка. Теоретично, а може і ні. Насосик вже зібрав, не без нюансів, звісно. Працює. Завелась.
І по ітогу проблема зникла після заміни моторчика бензонасоса за 700 гривень.
Так, друзі, прийшла до мене вже кнопка аварійки на Кліо. Так от вона виглядає, якась там німецька, коштує 250 гривень з OLX, повністю нова. Проблема старої кнопки, то що вона отак от нажимається і все, і типу не відщолкується. Все працює, все чудово.
Але далі в той день вже не так все було чудово, тому що порвався ремінь генератора.
Я купив ремінь, коштує 500 гривень. І тепер треба знайти, де б його мені поміняти. Або поміняти самому, зараз подивлюсь відосики на ютубі. Але знаєте, як злетів ремінь, то реношка стала набагато шустріше їхати. Акум повністю сів, машина вже не заводиться, нічого. Що, друзі, їдемо на буксирі. Дуже сподіваюся, що зможу починити той ремінь, поставити його самостійно. Зараз буду пробувати. Правда, вже 10 вечора. Так, що у нас тут скривається? Все в маслі, що там? Немножечко. Вон, бач? Тут його нема. Так, відкручуємо захист, дуже незручна яма. Ошалеть.
Така тут, коротше, ситуація. Розібрав пів машини, відкрутив колесо, щоб дібратись до шківа. Ось. Зараз будемо пробувати ставити. О! Та ти що, пішло діло. Пішла суєта.
В таких позах Марат півперша. Марат! Де ти є?
Так, друзі, знову я прийшов до цього апаратика, вже наступний день, вже неділя. Підписники, знаєте, що я вам скажу? Знайшов помітки на старому ремні, тут написано 1750 мм, а новий 1720.
Марат, ну, фоточку. Інстаграм? Да. Давай. Стань, щоб тебе було видно.
2,000 years later.
Вже поставив ремінь на всі ролики, зараз приїде Святко і ми з ним його натягнемо, бо самому то робити дуже складно, тільки що вробили світло. Ще залишається поставити захисти, зараз я ставлю. Крило, колесо, ковпак і можна їхати хасанити. Коротше, приїхала братва і закрутили ремінь. Прикручуємо колесо під крилок і будемо прикурюватись і заводитись. Що так ми відкрили багажник зсередини, бо нема напруги акума. Що, лампочки не горять вже? Значить, напевно, все окей. Нібито порядочок. Якщо ще нічого не злетіло, значить все окей. Перший раз приїхав на мийку, зараз буду мити машину, познімав ковпаки. А мив я машину для того, щоб пофарбувати диски і залачити фари. До речі, фари до того я затер наждачкою. Так, друзі, ну ось і підходить цей випуск до кінця. Хотів його завершити на фоні цієї ластівки, але, блін, на жаль, вона знову поламалась у мене. І поки що вона не на ходу. Тож зараз і ремонтую і буду знімати з нею відео. Пишіть в коментарі, будь ласка, яке ви хотіли б відео подивитись на моєму каналі, які є, може, у вас ідеї, що можна зняти як з цією машиною, так і взагалі. Тобто, може, якийсь тюнінг, якийсь дальняк, якась таксовочка очередна. А я поки що буду займатися машиною. На днях хочу її затонувати, зробити хімчисточку, але це ви побачите вже в наступній серії. Тож, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, також підписуйтесь на мій telegram-канал і в цілому всі соцмережі мої будуть в описі під цим відео. Постараюсь трошечки скоріше випускати відосики, бо, блін, більше місяця не було відосів. Це, звісно, повний провал, я вам скажу. До речі, як вам моя гавайська рубашечка, теж пишіть в коментарі. Ну і всім пока. Скоро побачимось.